Абсолютна більшість моїх глядачів переконані в тому, що ті закони про українську землю, які ухвалила нинішня Верховна Рада, тобто про дозвіл на продаж землі та про дозвіл на її продаж іноземним громадянам, є злочинними. Насамперед їх переконує у цьому приклад Ізраїлю, тієї країни, де перетворення землі в товар вважається злочином, і де такі речі є заборонені чинним законодавством на тій підставі, що їхню землю подарував ізраїльтянам Господь Бог, отож нею торгувати є гріхом. Але з Біблії ми знаємо, що Бог не дарував цю землю нікому, але просто дозволив ізраїльтянам її завоювати. Тоді як землю нашу Бог дійсно подарував українцям, бо ми на ній не приходьки, не зайди, але на цій землі впродовж багатьох тисячоліть був сформованим наш народ. Ця земля – це наша мати, а діти, які торгують матір'ю, це прокляті Богом діти. Отож усі ті депутати української національності, які голосували за продаж української землі, це прокляті Богом люди. Але, на щастя для них, відсоток таких депутатів посеред загальної кількості досить таки мізерний, позаяк абсолютна більшість тих, хто голосував за ці закони та за інші антиукраїнські закони, це не українці, хоч і народилися вони в межах України. Проте з різних пророцтв ми знаємо, що великому юпітеріанцю, чи великому стрільцю, чи великому реформатору, а чи великому законодавцю, різні пророцтва називають його по-різному, доведеться розчищати всі ці авгієві конюшні законодавчого та корупційного хаосу, інакше бо його прихід до влади не вартував би й ламаного шеляга. І дещо необхідно буде зробити йому негайно, відразу ж після приходу до влади, не чекаючи, доки український електорат обере достойний склад Верховної Ради. Тобто існують нагальні питання, які потрібно буде вирішувати відразу ж, тоді як на перших порах чинне законодавство залишиться таким же, як і в наші дні, якщо не гіршим, позаяк внутрішній ворог не спить, але діє щоденно.
Так ось, цього разу я хотів би озвучити свій політичний прогноз, у якому хотів би пояснити, яким чином можна домогтися повернення нашій державі української землі, скупленої у величезній кількості іноземцями та тими громадянами України, які мають величезні кошти. Тобто, як можна домогтися цього результату без змін у чинному законодавстві та без жодних порушень чинного законодавства. Для цього новообраний президент, перш ніж висувати на голосування парламентом кандидатуру прем'єр-міністра, повинен із ним узгодити його майбутні дії на посаді прем'єра. Тобто прем'єр наперед має погодитися виконувати ту програму, якої вимагатиме від нього президент відповідно до підписаної між ними угоди. А після того, як новий прем'єр приступить до виконання своїх обов'язків, Кабінет міністрів має видати постанову про зміни в оподаткуванні землі. Відповідно до нових змін, приватизована земля у розмірі до двадцяти арів оподатковується за попередніми розцінками, тоді як приватизована земля у розмірі від двадцяти до двадцяти п'яти арів оподатковується в півтора рази вище за попередні розміри. І це також доволі незначна сума, а ділянки розміром із двадцяти п'яти до тридцяти арів оподатковуються вдвічі вище за мінімальні розцінки. Ділянки ж від тридцяти до сорока арів оподатковуються втричі вище за мінімальні розцінки. Таким чином, ділянки приватизованої землі від дев'яноста арів до одного гектара будуть оподатковуватися п'ятнадцять разів вище у розрахунку на один ар, аніж мінімальна розцінка оподаткування. А ділянки розміром понад один гектар вдвічі вище за попередні розцінки, тобто в тридцять разів вище за мінімальні. Ділянки розміром понад два гектари вдвічі вище за ті, які мають розмір до двох гектарів. І такий принцип прогресії зберігатиметься і надалі. Чим більша ділянка, тим вищим буде її оподаткування, причому вищим принаймні вдвічі за оподаткування ділянок попереднього розміру. А крім того, існуватимуть податкові надбавки на якісну землю, на чорноземи та ділянки у густонаселених регіонах. Кажучи іншими словами, приватна власність на землю коштуватиме в Україні дуже дорого. І чим більше землі перебуватиме у приватній власності особи, тим дорожче вона коштуватиме.
А іноземні громадяни, які мають приватну власність на українську землю, платитимуть податки за землю у десять-двадцять разів дорожче, аніж громадяни України. Паралельно буде прийнятий закон, який автоматично скасовуватиме українське громадянство тих осіб, які водночас є громадянами інших країн, та зобов'язуватиме їх здати свої українські паспорти під загрозою кримінальної відповідальності. Тобто володіння українською землею у великих розмірах буде невигідним ні для кого. Отож нехай собі Зеленський підписує угоди з Трампом про першочергове використання американськими компаніями українських копалин, але податок на землю, яку вони будуть експлуатувати, у нас буде настільки високим, що вони або відмовляться від цього привілею, або ж зроблять Україну багатою. При цьому податки за приватизовану землю понад один гектар будуть нараховуватися та сплачуватися помісячно. Аби не платити такі високі податки, землевласники зможуть протягом двох перших місяців після введення постанови в дію написати заяву про передачу певної частини своєї приватизованої землі у державну власність. І вже після цього розпочнеться нарахування податків на приватизовану землю за новими розцінками. При цьому інтереси українських фермерів також будуть захищеними. Фермери зможуть укласти орендну угоду про використання за цільовим призначенням ділянок землі необхідного розміру. І орендна плата залишиться невисокою, вона не вплине на рентабельність їхніх господарств. Не лише фермери зможуть взяти цю землю в оренду, але й кожен селянин, який захоче її обробляти, або ж кожен мешканець міста, який захоче мати в селі невеликий клаптик землі для її обробітку. При цьому в договорі оренди фермер зобов'язуватиметься дотримуватися культури обробітку землі, не отруювати її пестицидами та надміром міндобрив. Ті ж фермери, які практикуватимуть пермакультуру, відповідно до договору із державою отримають ділянку землі у безоплатну оренду. При цьому вони будуть зобов'язаними реалізовувати свій екологічний продукт у межах України, продаючи його або державі, або ж через власні точки роздрібної торгівлі.
Також і ті ділянки, які використовуються під приватні промислові підприємства, будуть здаватися державою в оренду. При цьому податки від прибутку цих підприємств зменшаться, але орендна плата для використання землі підприємствами буде такою, що власникам виявиться невигідним утримувати ті підприємства, які не працюють. І також зрозуміло, що паралельно в Україні має бути запровадженим пропорційний податок на прибуток. Тобто, чим вищим виявиться прибуток, тим вищими будуть і податки, які сплачуватимуть підприємці. Це дозволить розвиватися малому та середньому бізнесу, у якого прибутки невисокі, а великий бізнес, який володіє монополією у тих напрямках господарської діяльності, що приносять надприбутки, буде змушеним ділитися цими надприбутками з державою. Напевне, чули ви таке пророцтво. Усе, що стояло двадцять три роки перед приходом стрільця до влади, буде стертим у порошок. І я хотів би показати на цьому прикладі, що стертою буде ця система пограбування українського народу та української держави не без ініціативи цього стрільця. А для того, щоб такі реформи не були зупинені пострілом кіллера, необхідно зробити виняток у чинному законодавстві про відміну смертної кари. Тобто необхідно повернутися до застосування смертної кари за вбивство із корисливою метою та за замовне вбивство. Таким чином і замовник вбивства, і кіллер та його співучасники, кожен із них повинен знати, що навіть невдала спроба вбивства людини виявиться для них останнім злочином у їхньому житті. Абсолютно зрозуміло, що сказане мною в цьому відео – це лише мала крихта того, що необхідно зробити для порятунку України. Адже моя мета полягала не в тому, аби намалювати цілісну картину майбутніх перетворень, але в тому, щоб довести на конкретному прикладі, що президент України, який має добру волю та певну дещицю розуму та рішучості, достатньо наділений владою, аби зупинити геть усі руйнівні процеси, започатковані та поглиблені його попередниками та продажними депутатами Верховної Ради.
Ви можете на це сказати. Мовляв, обрання такого президента нашим зомбованим електоратом – це величезна проблема. Проте з різних доволі авторитетних пророцтв, проголошених у далекому минулому, знаємо, що події найближчого майбутнього розвиватимуться непередбачено, тобто невідповідно до основних тенденцій подій попередніх. Негативна інерція триватиме не вічно. Ще у дві тисячі двадцять третьому році я опублікував відео про надприродне оновлення позолоти на куполах Стрітенської церкви в Києві на Львівській площі дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Ця церква згодом була зруйнованою більшовиками, але сам факт цього чуда, зафіксований очевидцями у багатьох джерелах, він вказує на те, що так само буде з Україною і з українською церквою. Вона оновиться у єдиний день. А станеться це лише після того, як наш народ дізнається правду про те, що його хотіли знищити із двох напрямків – зовнішнього та внутрішнього. І чим пізніше наш народ дізнається цю правду, тим більше має відбутися за короткий час трагічних подій, які розкриють йому очі на справжній стан нашої державності.